Розпочнемо із головного. Уночі на Кримському мосту сталася бавовна. Вже вранці з'явилися відео, де видно, що один проліт упав у воду, ще один помітно з'їхав в сторону. Зараз автомобільний рух в обидві сторони неможливий, залізничний рух зберігся. У Службі безпеки України повідомили, що всі деталі щодо організації бавовни розкриють після нашої перемоги. А поки спостерігають, як один із символів путінського режиму вкотре не витримав воєнного навантаження. Окупаційна ж влада повідомила лише про пошкодження дорожнього полотна. Також є дані про двох загиблих – чоловіка і жінку з Білгородської області.
Всех гостей Крыма и жителей Крыма просим пользоваться сухопутным коридором, соответственно, через новые регионы Российской Федерации. Информацию о работе по восстановлению, соответственно, автомобильного движения будет опубликована в ближайшее время Минтрансом Российской Федерации.
Під постійним вогнем росіян залишається Донецька область. Вночі окупанти завдали ракетного удару по Краматорську. Поранили двох людей, пошкодили житлові будинки та територію підприємства. Усього за минулу добу поранення отримали четверо жителів області. Крім того, армія Росії пошкодила або зруйнувала майже 40 будівель на Донеччині. Це житлові будинки, школи, підприємства. До слова, такий вигляд нині має один із навчальних закладів у Костянтинівці.
Ось вирва така.
Глянула, тут вибите вікно, пішла в хату, подивилася, там ото ж те вікно вибите, я тряпкою завісила, щоб пиляка хоч не йшла. Тоді дивлюся, воно це все повиривало, все на світі. Це щастя, що вікна були просто відкриті.
І в хаті дверь винесла.
І в хаті двері там вибито.
Сьогодні близько 11 ранку в Білорусі помітили ще одну велику колону найманців російської ПВК «Вагнер», яка рухалась в напрямку наметового табору в селі Цель трасою М5 від Бобруйська. У її складі щонайменше 20 машин різних модифікацій – УАЗи, «Патріот», пікапи, будівельна техніка, автобуси, фури. Машини їдуть зі встановленими прапорами РФ і символікою ПВК «Вагнер». За даними моніторингової групи, це вже третя колона з найманцями, яка прибула до Білорусі з 11 липня.